Архітектор Артинов. Григорій Григорович Артинов народився у тисяча вісімсот шістдесятому році у родині російського дворянина з міста Ніжин, що на Чернігівщині, грека за походженням. Ймовірно, закінчив реальне училище у Кронштадті, після якого вступив до Санкт-Петербурзького будівельного училища, яке згодом іменувалося як Інститут цивільних інженерів. По закінченні училища у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Артинов із званням цивільного інженера в чині десятого класу як службовець Міністерства внутрішніх справ був відряджений до Санкт-Петербурзької міської управи. На початку тисяча вісімсот дев'яностих років Артинов працює у Ломжинській губернії у комісії з влаштування казарм, потім на Волині, де лишає по собі у Луцьку церкву Святого Пантелеймона на Романцях. У тисяча дев'ятсотому році Артинова призначають міським архітектором Вінниці. У цей час повітове місто Вінниця стрімко розвивається. Завдяки появі залізниці у місті виникають промислові підприємства, налагоджується торгівля, зростає попит на освіту та культуру. За останні сорок років дев'ятнадцятого сторіччя населення Вінниці збільшилося втричі і складало вісімдесят тисяч чоловік. На початку двадцятого століття Вінниця не мала власного фахового архітектора. Всі питання містобудування вирішував міський землемір. Вінниця не мала генерального плану забудови, системи вулиць, комунікацій. Правобережна частина нового міста виглядала як занедбане містечко. Лівий берег та околиці правобережжя мали вигляд традиційного села. Одна з перших будівель, зведених за проектом Артинова, була жіноча гімназія, нині школа номер два, яка і донині, хоча з деякими змінами, вінчає собою вулицю Соборну. Проєкт втілювався за фінансової підтримки міського голови Миколи Оводова та купця Аврама Мар'янчика. Вже у тисяча дев'ятсот третьому році на замовлення єврейської громади міста за фінансування того самого Мар'янчика Артинов будує міську синагогу, нині дитяча спортивна школа по вулиці Червонохрестівській. Саме в цей час зусиллями Артинова визначається майбутній модерний вигляд центральної частини Вінниці. Велика кількість багатих купців, відставних військових, промисловців та бізнесменів звертаються до Артинова по проекти житлових будинків, готелів, магазинів, ресторанів тощо. Практично вся тодішня вулиця Соборна уявляла собою діловий, торговий та культурний центр міста. У співпраці з іншими зодчими чи самотужки Артиновим було збудовано готель «Савой», будинок міської думи, міський театр, кілька готелів та прибуткових будинків по центральній вулиці та тим, що до неї підходять. Окружний суд, маєток купця Кумбари, та кам'яні сходи біля нього до яхт-клубу, кілька церков, зокрема і церква Воскресіння Христового, що по Хмельницькому шосе, Гоголівська, нині бібліотека імені Тімірязєва, кінотеатри, банки, магазини. Далеко не повний перелік об'єктів, якими переймався Артинов. Він брав активну участь у проєктуванні міського водогону та каналізації, трамваї, систему освітлення міста. Загалом понад сто проєктів залишив по собі у Вінниці перший міський архітектор та понад двісті споруд, зведених за його проєктом чи за його участі. Навіть за часів громадянської війни Артинов не припиняв виконувати своїх обов'язків і працював над розбудовою Вінниці. Вінниця і досі, принаймні центральна її частина, попри всі перебудови, чималою мірою залишає той модерний присмак, який вдихнув у неї на початку ХХ століття архітектор Артинов. Григорій Григорович Артинов помер дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на шістдесятому році життя від важкої хвороби. Ймовірно, похований на православному цвинтарі біля збудованої ним церкви Воскресіння Христова. У двотисячному році на честь ста сорокаріччя з дня народження одну з центральних вулиць Вінниці було перейменовано у вулицю архітектора Артинова.